Молодик в знаку Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 1 по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози у мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Ну що, стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець, прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо, як зазвичай. Що таке взагалі молодик? Молодик завжди про якісь починання, старт абсолютно якоїсь нової доріжки в вашому житті. По тому сектору, по тій сфері, про яку ми будемо далі говорити окремо по кожному знаку. А стрілець такий дуже духовний знак зодіака, він про освіту, розширення внутрішніх і зовнішніх кордонів, про дітей, їх виховання або в цілому народження дітей. Стрілець про подорожі, стрілець про переїзд і про релігію, віру і от наші ідеали і цінності. Відповідно, ось ці всі характеристики, що по молодику, що по стрільцю, вони будуть превалювати по тій сфері, про яку ми будемо говорити. А питання розширення свого кругозору в цілому буде стояти, я б сказав, на першому плані. Це може бути через початок освіти, а це може бути, не знаю, повірити в щось нове, там, не знаю, може вдаритись в релігію якусь, або з'явиться якась нова така дуже дальновідна ідея. Це може бути питання подорожі або переїзду стояти у вас, але, знову ж таки, це буде безпосередньо якось дотично до тієї сфери, про яку ми будемо говорити. А також молодик в стрільці, він дає такий великий прилив енергії, приносить оптимізм, от якось бажання починати нове, надихає нас на от розширення цих кордонів, як буквально через подорожі, там, не знаю, переїзди, так і всередині, через усвідомлення своїх можливостей, там, освіта, самопізнання, там, може, якісь практики. Знову ж таки, може бути якесь зародження якихось нових вірувань, ідеалів, цінностей, може бути розширення можливостей по тій сфері, про яку ми будемо говорити, тобто примноження потенціалу. Ну, це, не знаю, там, якщо це хобі, то більше почнете цим займатися, або там повірите, що ви можете, наприклад, займатися там танцями, якщо раніше думали, що це вам не по силам. Така може бути історія. В цілому, найбільше цей період молодика в стрільці відчують стрільці, близнюки, діви і риби. Кардинальна ось. Ну, також може бути вогняна стихія, але все ж таки от кардинальна ось вона більш за все може відчути. Навіть якщо у вас асцендент, сонце або місяць знаходиться в цьому знаку.
Ну і перший знак зодіака у нас буде Овен. Для овнів це буде у нас дев'ятий сектор гороскопу. Будинок подорожі, приїзду. Як варіант, тут може бути скластися якась ситуація. До речі, тут може бути такий момент, що, наприклад, у вас зародиться якась можливість, от по молодику, але результат ви тільки отримаєте через півроку, коли буде проходити повня в знаку Стрілець. Як варіант, може зародитися ідея у вас, що ви гідні більшого і хочете більш комфортніші якісь умови і приїдете з однієї квартири на іншу. Як варіант, це може бути історія, що ви, може, поїдете відпочивати кудись, або як варіант, зародиться ідея, що от хочу через півроку, якраз літом, поїхати відпочити. Така історія також може програтися. Питання документів і судових процесів також може бути максимально для вас актуальним. Не знаю, може якісь документи будете вирішувати з іноземними клієнтами, інвесторами, може будете підписувати контракт на роботу в іноземну компанію. Це може бути, до речі, знайомство з іноземцем. У вас доволі таки можлива історія, якщо ми говоримо там в любовному плані, або якісь, ну не знаю, там, або якісь клієнти іноземні прийдуть. А це може бути історія, що ви подасте, наприклад, позов на, там, не знаю, там, на аліменти або на якісь субсидії, але результат ви отримаєте тільки десь через плюс-мінус півроку, коли буде повня проходити. Тут може бути як варіант у вас одруження офіційне або пропозиція руки і серця, а одружитесь ви через півроку. В такому форматі може програтися. І як варіант у овнів це може бути початок освіти, тобто можете почати навчатися чомусь, не знаю, якісь курси, майстер-класи, семінари взяти. Може зародиться тільки ідея, наприклад, от хочу піти навчатися, там, не знаю, на швею або ще на когось. І півроку будете шукати, наприклад, які курси ви хочете взяти, і тільки там через півроку, коли буде повня, уже от наступить ясність, які саме курси потрібно, наприклад, брати. Така історія також може програтися. Ну от мрії, будинок мрії, і тут як варіант може бути історія, що ви або повірите, от, що ваша мрія реальна, або якось її примножите. Ну, тобто, не знаю, там хотіли iPhone 15, зрозумієте, що вам по силам iPhone 16, ну, елементарно, в такому контексті. Ну, от якесь примноження з ваших мрій може тут бути. Я не думаю, що тут прям буде уже отримання, я думаю, що тут більш все ж таки потенційно буде зародження якихось нових мрій у вашому житті. Ну і карта поради для вас. Подивимось, там картішки скажуть на ці 2 тижні для вас. Карта Імператор, ваша карта, овни. Ну, от карта показує якісь держструктури, офіційні справи, і тут як варіант може бути момент, що почнете займатися документами, або зародиться ідея, що там треба зробити, там, не знаю, ФОП, і будете от півроку вовтузитись в цьому. Це може бути зустріч з власними якимись авторитетними людьми, які вам в подальшому можуть якось посприяти.
Це може бути, знову ж таки, не знаю, буде історія типу от якихось, може, можливостей, пов'язаних з роботою. Це може бути, не знаю, може якесь відрядження за кордон в когось, або, не знаю, може з'явиться у вас можливість перевестись з однієї фірми в іншу, тобто це буде не в вашій країні, де ви проживаєте, а десь далеко від вас. Розумієте, да, що я маю на увазі? Знову ж таки, це може бути комунікація з от яким, ну, от, педагогами, ну, от щось в такому форматі, тобто якісь, можете почати вирішувати якісь питання, там, не знаю, може попросити у вашого вчителя допомогу там в підготовці в екзамені. До речі, по цій карті може бути як варіант здача екзамену або підготовка активна до іспиту всі ці 2 тижні, наприклад, як варіант. Ну, в цілому ваша карта, тому я думаю, що тут головне мати структуру, чіткість і послідовність, ваші риси. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це у нас кохані люди, діти, хобі і задоволення. Ну, тут як варіант може бути історія, або ви завагітнієте, або у вас зародиться ідея завести дитину, або може ви, ну, може почнете вирішувати в цей проміжок часу питання, якісь пов'язані з вашими дітьми, якщо вони у вас є. Це може бути пов'язано з вашими коханими людьми. Знайомство в любовному форматі. Як варіант, це може бути іноземець або людина, яка живе на відстані від вас, набагато молодша за вас, але при цьому в кращому статусі. Це може бути, не знаю, там, пропозиція руки і серця в цей проміжок часу. Перехід на новий формат. Це може бути сумісна подорож, наприклад, або вам запропонують, наприклад, от те, що я казав, пам'ятаєте, на початку, розширити контекст ваших взаємовідносин і вийти якось на новий формат. І тут, може, більше часу почнете проводити з вашим партнером, що дасть вам змогу закріпити ваші стосунки в більш серйозному форматі. Така історія також можлива. Як варіант, це може бути пов'язане з хобі і удовольствием. Ну, тут багато можете, от дуже багато, прям гоп, гей, галалей, відпочивати, нічого не робити, ну, там тусуватися, бари, клуби, ресторани, оця вся історія. І з хобі, дивіться, ну тут як варіант, або освіта стане вашим, або як варіант, ви можете вдаритись в якусь релігію тут 100%, або як варіант, от ви зрозумієте те, що я казав також на початку, що от не думали ніколи, що можете займатися, наприклад, шахматами, там, не знаю, і підете от і зрозумієте, що ви можете це, і почнете, там, не знаю, візьмете якісь там курси, або там почнете там щотижня ходити там раз в суботу, там раз в тиждень, там раз в суботу на ці шахмати, або там ще на щось. А це може бути якесь знайомство, може, до речі, з кимось от на кружки, куди ви там ходите, там на пілатес або спортзал, і тут потенційно ви можете з кимось познайомитись, як варіант. Ну, як варіант, мені чомусь здається, все ж таки тут от освіта може зіграти велику роль. Як варіант, от будинок задоволення, п'ятий сектор, до речі, це ваш сектор. І тут потенційно може бути такий момент, що ви можете поїхати кудись відпочивати.
Ну, не знаю, за кордон, наприклад. Або там живете в Києві, поїдете в Буковель, або живете в Мілані, поїдете там в Францію, в Париж. В такому форматі. Ну і карта порада для вас. Подивимося, що там ще картішки скажуть. Бо треба колоду перевернути. Подивимося, що там ще картішки вам скажуть. Туз жезлів випадає. Ну тут карта номер один, карта якихось можливостей. Дивіться, тут потенційно точно ви можете отримати можливості, і головне по цій карті не боятися ризикувати, пробувати, бути такими трошечки авантюристами, і у вас обов'язково все получиться. Як варіант, це може бути історія, от карта може показувати, що у вас зародиться якась ідея, бажання, але обычно по цій карті проходить, ну, не само действие, а вот побуждение к действию. І відповідно тут, как бы, опять же, треба ризикнути, попробувати з розумінням, що все у ваших силах. Ну, як варіант, карта може давати секс. І дивіться, щоб там, якщо не хочете дитину, то тут можете й залетіти. <laughs> Така історія також у вас може програтися. Або з хобі це може бути, до речі, якась спортивна більш історія, от більш подвіжного формату. Тобто не просто там малювання, а то там спорт, пілатес, там, не знаю, на стрип-курси хтось, там, стриптіз-курси піде хтось, я не знаю, в такому форматі. А, як варіант, ваш інтимний зв'язок з вашим партнером може... Боже, Мартін, хватить тут цей вовтузитись. Інтимний зв'язок з вашим партнером може розширитися і стати більш різноманітнішим, або його може стати, ну, як варіант, трошечки більше, скажімо так, від того, скільки його зараз у вас є. Ну і далі у нас ідуть стрільці. Для вас це буде перший сектор. В вашому знаку проходить молодик, і, відповідно, для вас це дуже важлива подія, адже для вас це перший сектор. Перший сектор – це у нас починання в будь-якому форматі. Ну, найголовніше, що я хочу сказати, от все, що йде по стрільцю, все, що я казав на початку, тут можуть бути починання в цьому форматі. Це може бути поїздка кудись. Може бути історія, може починання в контексті переїзд кудись, поїздка, почнете навчатися, тобто будете або почнете шукати курси і результати отримаєте тільки через півроку, коли буде проходити повня, або, як варіант, уже в цей проміжок часу почнете навчатися. А це може бути історія, що от будинок здоров'я і краси, тут 100% може бути історія, що ви будете дуже активно прихорашувати себе, змінювати якось зовнішність. Я б даже сказав по стрільцю, це більше от ми займаємось не зміною, а покращенням. Тобто здорове питання, більше догляду за шкірою, там, за очами, ну будь-що це може бути. А, як варіант, це може бути вагітність у вас або знайомство з якоюсь людиною, навіть в любовному плані, іноземцем, або людина, яка живе на відстані. І потенційно ця історія може бути. Мартін там спить, не видно. Розумієте, да? Ну тут от я думаю, що як варіант це може бути історія, що ви почнете навчати. Тобто вам може зародитися у вас ідея відкрити свої курси і почати там, не знаю, навчати людей, там, не знаю, чим ви займаєтесь, англійською там або ще чимось.
Може, в цей проміжок часу ви запустите курси. Ну, мені здається, тут все ж таки може бути от подорож, переїзд, все, що стосується здоров'я і краси. Як варіант, це може бути знайомство з новою людиною, але стрілець зазвичай цю історію він не дає. Ну, іноземець, якщо там буде у вас, тоді, как би, да. А так, в цілому, характер у вас дуже може змінитися, і, відповідно, тут, ну, тут ви якось можете стати, от якось відчувати себе більш такими або мудрішими, або захочеться більше вам якось поглинати інформацію від інших людей, дізнаватися щось, от якось копатися в чомусь, ну, не в таємницях, тут більше от ізучать щось, що вам цікаво, от в такому форматі. Ну і давайте карту пораду для вас подивимось, що там карти скажуть на ці 2 тижні. Трійка пентаклей, карта, або карта каже про те, що буде освіта якась у вас, 100% почнете чомусь навчатися. Або як варіант по цій карті може бути совмісне, там, я б навіть сказав, не з однією людиною, можете кудись поїхати відпочивати. По цій карті, як варіант, може бути історія, або можете, ви будете в когось гроші позичати, може у вас хтось гроші позичить. Або, як варіант, ви можете разом з кимось інвестувати, може відкрити свій бізнес якийсь. Творчі колаборації можуть бути. Може якісь запустити курси разом з кимось. Може, як варіант, хтось у вас буде просити про допомогу, тому що от знає, що ви на якомусь досвіді. Або навпаки, може, ви будете просити в когось про допомогу у якоїсь людини, яка вам от може допомогти. Ну, тобто на більшому такому досвіді, мудріша, може старшою бути. І отут, як варіант, така історія також можлива. Фінансова карта, і відповідно по цій карті потенційно, що фінансове зростання у вас 100% можливо. Тому, якщо що, не втрачайте своїх можливостей. Це може бути, і якщо що, треба вкладатися в своє навчання, тому що карта дуже хороша для того, щоб вийти на якийсь новий рівень, кращий. Розумієте, да? І не відмовляйте, якщо що, в допомозі іншим людям. По цій карті. Ну, от какой-то рост повинен у вас відбутися по цій карті, може, в робочому плані. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал в закат.